Від початку повномасштабної війни Рада оборони Кривого Рогу підтримує наших військових. Техніка, амуніція, обладнання та спорядження, безпілотники. Сотні одиниць таких потрібних для передової речей вже отримали бойові підрозділи. одинадцять квадроциклів – чергова партія допомоги нашим захисникам.
Транспортних засобів ми вже передали нашим військовим, ну, майже шістсот вже, але це були збільшого позашляховики, пікапи, скорі помощі, вантажівки. А ось зараз це вже друга партія квадроцикли. Квадроцикли дуже потрібні при виконанні завдань. І ось це вже друга партія квадроциклів іде на передову, іде в сімнадцятій бригаді, іде бригаді «Хартія». Ну, саме тим, хто воює і виконує бойові завдання.
Як пікапи, так і квадроцикли нині розхідний матеріал, а тому парк частин має постійно поповнюватись, кажуть у сімнадцятій танковій бригаді. Еф пі ві-дрони та мавіки, автомобілі – лише частина допомоги, отриманої підрозділом від Ради оборони міста. Затребуваність у квадроциклах дуже висока, кажуть військові.
Перше – це пересування по бездоріжжю, це мобільність, підвоз Б К, вивіз трьохсотих. Це буде велика дяка від нас.
З перших днів війни допомога від міста надходить за запитами військових. На часі саме маневрена техніка для виконання різних бойових завдань.
На сьогодні Рада оборони і місто Кривий Ріг підтримують більше ста військових частин Сил оборони. Це частини і Збройних сил України, і Національної гвардії. Квадроцикли можуть використовуватися підрозділами F P V-дронів в першу чергу завдяки їх швидкості, мобільності і прохідності. Дуже швидко змінювати позиції. Вони можуть використовуватися як розвідка. Це дуже великий спектр використання даних е, транспортних засобів. Тут два види квадроциклів двох потужностей: шістсот п'ятдесят кубів і тисяча кубів. Хто що попросив, те й отримує.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.